Трагічний випадок у пологовому будинку в Одесі. Поліція області розпочала розслідування через смерть новонародженої дівчинки, у якій мати звинувачує лікарку. Як повідомили правоохоронці, трагічна подія сталася минулого тижня в одному з пологових будинків міста. Про неї поліції повідомила 25-річна мама померлої дитини. Після чого у прес-службі сказали, що слідчі вже відкрили кримінальне провадження за фактом неналежної роботи медиків, через яку загинула дівчинка. Своїм болем мати дитини Олена поділилась на загал лише згодом. У пості, який вона опублікувала у соцмережах, звинуватила медичних працівників у халатності та невчасному наданні допомоги. За її словами, лікарі ігнорували скарги та не реагували на ускладнення. Як вона розповіла, спочатку вагітність протікала без жодних ускладнень, аналізи були у межах норми. Коли на 39-му тижні вагітності жінку покликали на огляд у пологовий будинок лікарка Катерина Шаповал. Тоді під час огляду вона відчула сильний біль і почала плакати.
Вона робила огляд на гінекологічному кріслі руками, і мені було нестерпно боляче. Мої ноги тримали дві медсестри, але оглянути нормально мене так і не вийшло, бо від болю я викручувалася.
Далі Олена сказала, що не зможе народити самостійно, і попросила зробити їй кесарів розтин. На це лікарка їй відповіла, мовляв, усі народжували, і ти народиш. Наступного ранку у жінки розпочалась кровотеча. Медик сказала, що це відійшли води, після чого Олена разом із чоловіком поїхали у пологовий. Перейми були дуже болючими, і жінка попросила зробити їй кесарів розтин, але, за її словами, лікарка сказала: всім боляче, бо це пологи, народиш сама. Раптово під час переймів у дитини почало зникати серцебиття.
Я дивилася на екран і бачила, як серцебиття падало. Було 150, потім 120, 90. І коли вони покликали завідувачку відділення, на екрані було вже серцебиття 70. Вона оглянула мене і сказала: «Ви що, вона сама не народить, швидко веземо її на кесарево».
Та коли лікарі дістали дитину, дихання у неї вже не було, а всі спроби його врятувати були марними. Згодом Одеська міськрада опублікувала офіційний коментар директора пологового будинку стосовно трагічної смерті новонародженої дитини. За інформацією медиків, під час пологів виникло ускладнення, що вимагало термінового втручання акушерів.
Ми, акушери-гінекологи, зробили все можливе для того, щоб максимально швидко вилучити дитину з матки. Але час, який пройшов від початку розриву цієї судини до загибелі дитини, складав максимум 3 хвилини. За 3 хвилини ми не зможемо ні при яких обставинах провести кесарський розтин.
Відтак там пояснили, що дитина загинула внутрішньоутробно через розрив судин. Крім того, у пологовому будинку підкреслили, що кесарів розтин за бажанням породіллі не проводиться. Така операція виконується лише за медичними показаннями.
До слова, у межах розслідування, яке розпочали правоохоронці, запланована низка експертиз. Наразі поліція кваліфікувала справу як неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Покарання за нього передбачає максимум 3 роки позбавлення волі. Відомо також, що лікарка Шаповал працювала в ще одній із приватних клінік міста. Медичний директор якої Дмитро Кошик заявив, що Шаповал тимчасово призупиняє прийом пацієнтів до з'ясування всіх обставин трагедії.
Жодні слова не здатні зменшити біль, який ви переживаєте. Але ми щиро поділяємо ваше горе. Повідомляємо також, що лікар Шаповал тимчасово призупиняє амбулаторний прийом пацієнтів в нашій клініці.
Крім того, у клініці наголосили, що їхня установа не має жодного стосунку до інциденту. Відтак закликали припинити висловлювати всі обвинувачення на їхню адресу. Софія Фенко, телеканал НТА.